Всім привіт! Короче, розказую, що у нас сьогодні з вами по планах. М, Значить, торохтимо на риболовлю. Що би хотілося? Хочеться половити хижака. <laughs> Вообще хочеться, конечно, щупака піймати. Ну, блін, це ж таке діло. Щось загадувати в риболовлі не є добре. Короче, судак, щука, це так, щоб хотілося. Ну, взяв, короче, фідерок, є мотиль. Ну, то есть, подивимось. Якщо, може, знайде мирну рибу, то може і подубасим там карасів, плотву. То есть будемо, так сказати, дивитися по обстановочці. Ну, так вообще, в принципі, дня щука, судак. Так що поїдемо зараз на заливчик Дніпра, походимо, попробуємо подубасити. Сьогодні погодка просто шепче, пасмурно, все як треба. Так що їдемо на місячок. Думаю, що з цього таке гарненьке получиться. А вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострить гаки та погнали дубасити рибу. Лісок, друзі. Тиша просто, блін. Погодка, конечно, шепче. Сейчас походим. Вода така тихесенька, тихесенька вообще. Вообще вітра нема. А я їхав в місті, вітерок був такий невеличкий, тут вообще нема. Ну, вообще просто супер. <laughs> Погодка, прям весна, блін. Ну це зима, да, у нас? Офігеть. Ну зима поки щось не дуже спішить до нас. Ладно, зараз десь місячок знайдемо. Там будемо потрішечки розкладуватися. Вон водичка, все тихо, просто супер. О, і місячок. З нього і почнемо. Фух, підсака пішла, друзі, першим ділом. Думаю, сьогодні зберу, хай буде. Так сказати, на всяк випадок. Да. Гляньте, яка краса. Ще й сонечко стає. Конечно, погодка просто шепче. Реально, воно таке на щуку сьогодні і судаків. <laughs> Так, ну то таке. Ну що, полетіли? З чого би його почати? Десь у мене тут грузики були. По одинадцять грам, я думаю, почнемо з них. Така смородина. І все тут уже докупи перемішалось. Так, що ж тут би почати? Вже позаряджено. Все готове. Може, з цього? Ой, блін, що тут дерева. Сунуть, провірена тема вже. Ну, давайте попробуємо з цього.
Фу, що це аж жарко, я вам скажу. Так, є. І є. Чікс. Поставив цього разу флюрика. п'ять з чимось там. Ну, я думаю, щука не перекусе. Хоча, може бути все. Все, що завгодно. О, видно на камеру чи ні? Грає просто супер. Да, потеплішало нормально. Полетіло. Так, ми ж пам'ятаємо, друзі, з першого заброса ловить дурний тон. <laughs> Та не є добре, блін. Подивимось, що у нас цього разу перший заброс. Щас шнурка намочимо. Я думаю, будемо ходити по березі туди-сюди. Так, думаю, щось та й виходимо. Да, по-моєму, одинадцять многовато, конечно. У мене там є сімерочка десь, по-моєму, зараз сімерочку, якщо що, поставив. Сімерочка буде покраще, я думаю. Першого разу не піймали, це дуже добре, ну, блін, одинадцять, по-моєму, дуже велико. Грузик для цього місцяха. Там метра до трьох глибини. Зараз ще пару раз кину, наверное, поміняю на поменше. Тут дуже, блін, швидко падає. А це нам не потрібно. О, друзі, є! <laughs> Бачили? В прямому ефірі. Блін! <laughs> Ха-ха-ха! Офігеть! Опа, опа. На подъем пішло. Цікаво, що там. Судак чи щука. Нападіння в прямому ефірі. <laughs> Офігеть. Хоч не з першого. О, йо-моє, які люди, які люди, які люди. Судачиха. І судаки тут мене преслідують. Опана! Маловат, конечно. Ну, перший. Хе-хе, друзі. Гляньте який. Чирік. Чирік, чик, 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 чик. Блін. Другий закид. Ну ви ж бачили, прямо в прямому ефірі. На падінні тільки так тюк. І жаровий судачок залетів. Блін, залетів. Ну, маловат, такий, конечно, відпускний. Я думаю, він там не сам. Може, одинадцять і не дуже багато це. Може і нормально. Тоді ще покинемо. Так, відпусти. Відпусти, силікошик. Ай-яй-яй. Силікошик, конечно, працює просто, блін. Щуку вали, судаки вали. Отаких на пів локтя. Ну що, давай. Я тебе недовго ж мучав. Ну.
Гляньте, гляньте. Чи на сковородку заберу? <laughs> Погнав. Блін. Так швидко ще не ловив, блін. Другий закид такий. Чук. А ну, може повториш? З третього теж завалим. Так. Все чотенько. Полетіли. Значить, тоді поки міняти не буду одинадцять. Ну, блін, все одно, я вам кажу. Конечно, як на мене, дуже важковато. Я обычно так сімерочку ганяю. сім, п'ять. Ну і одинадцять. Ну давай ще раз. Не, все-таки поміняю я грузик. Не хочу я, блін, друзі. одинадцять для мене тяжковато. Це так я провірив. Поставимо. У мене є сімерочки. Так. Сімерочка, по-моєму, ця. А, отакі от палочки. Хоп. І хоп. О. Я думаю, сімерочка буде трішки повеселіше працювати з нею. Ще й сонце вийшло. Працювало, друзі. Хе-хе-хе. Хоч би не зійшов. Кракозябру поставив. Тільки чіки єсть. Я думаю, судачишка. Судачишка. Такий ударчик. Тільки чик. Чирік. І грузик поставив другий. Той, що був одинадцять грам. О. Ні, ну це вже другий. Гляньте, розмір. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ой, щось там сидить, по не дуже. Щось сидить, по не дуже. Опана. Ха-ха-ха. Ні, ну це такий вже гарненький. Ух. Йо-моє, гляньте. Це вже жарових розмірів.
Огонь. Огонь. Ні, ну це гарний судачок. <laughs> Блін. Просто супер. Гляньте. Оце кракозябра теж спрацювала. Гляньте. Не зря я приїхав, друзі, гляньте. Хе-хе. Судачиха, блін. Огонь. Ну, блін, судаки ловиться просто супер. Думаю, поставлю кракозябру. Чики-джик і судачок є в нашому заліку. Так, ну давай. Давай, давай. Підростай. Підростеш, я тебе піймаю. <laughs> О. Пішов, пішов, пішов. Блін. Ага. Все зрозуміло. Йо-моє. Гляньте, відкусили хвоста. Одного. От, блін. Ох і судаки. Так, а в мене є там ще такі, да. Це треба йти до машини, блін. Тут у мене нема. Нема крабіків таких. У мене є отакий ось крабік. Може попробувати. Не будемо експериментувати. На що клює, на то й будемо ловити. Зараз гляну в машину сходимо. Блін, це ж надо, відкусили хвоста. Так, так. Це, по-моєму, це от кракозябрики. Да. Якраз у мене тут два от залишилось. Так, що це у нас? Колір сто шість локс. Кракозябрик. Кому цікаво. От так, так воно виглядає. А, а пахне як. Так, зараз закуканим. Чи було б непогано щупака бульнуть. Було б взагалі супер. Ай, блін, треба ж розстібнути. Йо-моє. А я куканю. Я так. Хоп-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Блін, щось не дуже вийшло. Блін, трішечки порвали. <laughs> Ну нічого. Можна підпалити зажигалочка і буде як новенька. Ну поки нема времени на це діло. Якщо хвоста з'їли, значить вони там чекають нас. О! Гляньте як. Видно? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Гарна тема. Так, ну що, полетіли. Судаки, ви де? Не знаю, не буду казати, але це вроді як, друзі, покрупніше. Да. Це, походу, побільше. Ну, супротив дає такий серйозний. Причому на падінні тільки тюк. Даже ні разу не крутнув. Поставив другу кракозябру. І що там у нас? Це не щука, случайно? Ні. Не щука. Ху-ху-ху. Ну це вообще вже побільше. Гляньте, які судачела. Чікс. Чірікс. Третій. А, друзі? Блін. Сьогодні даємо судакам жару. Блін, ні, ну десь такий. Хе-хе. Ну це такий жаровий розмір. Можна і на піджарку взяти. Гляньте. Блін, ну огонь. Прям на падінні такий. Чук. Іди сюди. Та відкрий рота, йо-моє. Хвоста не їж. Хвоста не їж. Не їж хвоста. Тихо. Тихесенько. Тихесенько. Судачок пливе туди. Так, давай, що ти там? Чик. Я якось заскочу, то половлю вас ще. А ну. Ух. Давай, давай, гляньте. Не поймеш, що, що, що це таке. Во-первых, не можемо понять, як так воно произошло. Фух. Пішов. Що я замітив, друзі, от буває, кидаєш одну приманку. Ну, то судака піймав, може ще й другого, і все. Потім тільки поміняєш, чик-чик, і есть. Хоч як в нашому ділі. Тоже кракозябра, ну, зелена. Перший заброс на падіння тільки чук, і судачок є. Що ще треба? Блін, ну реально, ловить судаків це просто кайф. Потрішки діло є. А ну, давай на камеру, як зранку.
Що хочеться сказати, друзі, блін. Судака сьогодні ми з вами подубасили, блін. Реально, ну то зранку так класно влетів, я думаю, зараз піде жара. Потім така пауза, думав, блін, уже нічого не вийде. А потім, бачите, під вечір доволі непогано ми з вами подубасили судачка. Так, що у нас тут? А ми ж ми виїжджаємо. Короче, така получилась риболовля. В принципі, доволі непогана. Що сказати, судачок клює, правда, щупака ми не піймали, блін. Ну хотілося, звісно, щупака піймати гарненько, ну все ж. Не знаю, я думаю, ви кайфанули разом зі мною. Судаки ловиться просто, блін, звісно, огонь. Короче, торохчу додому. Зараз уже пів третього, можна трішки було покидати, ну, є трішки, так сказати, справи, так що сьогодні закруглимося з вами трішечки пораньше. Що сказати, друзі, Дніпро найкраща річка в світі, так що будемо щось думати. Зими нема, ну, в плані льда нема. Ну нічого, і так, в принципі, непогано рибка клює. Так що, друзі, я погнав, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока!